13 травня байкерський рух Богуслава відкрив мотосезон, присвячений збору коштів для нашого земляка та його побратимів, які воюють сьогодні на передовій, звільняючи нашу Україну від рашистів. А вже сьогодні, 29 травня, пригнаний автомобіль за кошти від байкерського зльоту був офіційно переданий для фронту.
Машина на місці, солдат її офіційно получить. Завтра тільки зробимо документи, перекрасимо за ніч, і машина поїде виконувати свою бойову роботу.
Хто допомагав організації заходу, на якому байкери та жителі громади одночасно зібрали на автомобіль, розповів Сергій Сотник, депутат Богуславської міської ради і одночасно керівник байкерського клубу.
Натовкнув на думку мене міський голова наш Віталій Хоменко. Далі почали всі дружно, я з хлопцями созвонився, побачили, почули, рішили, придумали, як воно мається бути.
Величезна подяка від байкерського клубу Богуслава за допомогу в організації благодійного заходу по збору коштів. Кабалик Віктору, Харченко Оксані, Харченко Сергію, Альперовичу Олександру, Зубко Володимиру, Тищенко Олегу, Сотник Наталії, клубу «Вільні Біла Церква», Мостіпану Валерію Васильовичу, ПП Ярослав, Блажко Кирилу, Талмач Раду, Арояну Мікелу Борисовичу. Автомобіль для військових маємо. А що ж в планах наших байкерів далі?
Ми не зупиняємося. Ми були в сквері ще на одному заході. Ми теж там чималеньку суму насобирали. Ну, ці кошти йдуть у нас на мотоцикли, правильно?
Так, звичайно.
На більш детальніше Славік розкаже.
Я дуже радий, що ми долучилися до такого прекрасного заходу. Я дуже радий, що байкери підтримали нас, наші друзі. Я дуже вдячний всім байкерам та небайдужим мешканцям цього міста за такий непосильний вклад, який вони зробили для здійснення цього заходу. Ви бачите результат уже на лице. Дійсно, він є. Ми дуже раді, що допомогли хлопці його пригнати, цього джипа. Ми його передамо зараз нашому військовому. І я так думаю, що ще такі заходи, як ми зробили, вони ще будуть продовжуватися. У нас є дуже грандіозні плани з нашими друзями, так що ми їх будемо виконувати, будемо втілювати в життя і будемо разом йти до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! На заході була присутня дружина військовослужбовця Митяй Тетяна разом з сином Богданом.
Дуже рада, що дуже багато залучилося людей. Я дружина військового.
І мій син. Безпосередньо дуже щасливі, дуже раді, що всі залучилися. Вдячна кожному, хто долучився до цього збору. Безпосередньо ми з сином мого чоловіка чекаємо додому з перемогою, з нетерпінням. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу зазначити, що байкери – це справжнє братерство, а тому добрі справи об'єднують всю Україну. І сьогодні в нас в Богуславі представники клубу «Мутні» із міста Запоріжжя.
Ми з колегою приїхали сюди на захід, який організовували мотоклуб «Вільні». Ми теж донатили, робили добрі справи, збирали на мотоцикли ну, для підтримки ЗСУ. І зараз на запрошення місцевих хлопців ми заїхали до вас, щоб в дружній товариській торжественній обстановці передати автомобіля, до якого байкери України і місцеві жителі доклали зусиль, щоб його придбати і передати військовим. Робимо добрі справи разом. Разом до перемоги. Слава Україні! Ми заснували Голдвінг асоціацію «Золоті вершники України», і ми зараз підтримуємо один одного. До нас приїжджали хлопці з Білої Церкви, до нас приїжджали хлопці з Полтавщини. Ми у нас робили такі самі заходи, ми теж збирали великі кошти, ми купляли автомобілі, не один, і дрони ми купляли, тепловізори. І зараз, як кажуть, візит дружби, візит вежливості, візит подяки. І, ну, і для цього ми приїхали сюди, і ми це також зробили разом і підтягнули сюди людей з різних куточків. Тут були хлопці із Одеси, із Старого Самбіря Львівської області, із Чорноморська. Тут було майже пів України було на цьому заході, які допомагали зробити це все.
Перше, я хочу подякувати Сергію Івановичу, тому що він є депутатом, але не кожен депутат робить те, що робить він. Говорити і робити справи – це дві різні речі. Тому найперша подяка Сергію Івановичу за те, що він організував цей захід, за те, що вдалося зібрати кошти, і сьогодні маємо такий прекрасний автомобіль. Ну а присутнім людям, які приїхали з Запоріжжя, приїхали з Білої Церкви, низький уклін і подяка, бо без вас це б не вдалося, повірте мені. А разом ми сила. Слава Україні!
Олексій Петруненко, це саме йому ми завдячуємо за пригон авто, адже сьогодні кожен справжній патріот, кожен українець робить свій вклад в перемогу України над рашизмом.
Після того, як було повномасштабне вторгнення, почав активно займатися пригоном автомобілів для військових, тобто безкоштовно. Хто збирає, збори, бувають військові скидаються, бувають люди. Тут взагалі прекрасний захід був проведений для збору військового. Зібрана хороша сума, на яку можна було дійсно знайти хороший автомобіль, тому що суми різні, автомобілі різні. І отакі автомобілі дуже приємно знаходити, передавати військовим, тому що вони будуть насолоджуватися і виконувати ту роботу, яку потрібно виконувати. Тобто автомобіль не буде ламатися, вони під ним не будуть постійно лазити. Тобто Автомобіль в чудовому стані. Я вже пригнав, ну, скажімо так, в районі 50, а може більше автомобілів, не рахую для військових, постійно на фронт їх відганяю так само і забираємо на ремонт їх так же ж само у військових сюди. Тому відверто скажу, дуже вдячний всім, хто тут є на цьому зборі, тому що зібрали хорошу суму для того, щоб передати дійсно хороший автомобіль військовому. І він буде виконувати просто свою роботу, яку він потрібно, щоб виконував.
От і настала та хвилююча мить передачі ключів. Адже у сучасній війні авто на передовій не менш важливе, ніж зброя. Тепер наші військові зможуть виконувати бойові завдання якомога ефективніше, наближаючи нашу перемогу. Та перед цим фото на згадку.